І вишня віддавала гнильцою.
Привозять бокси.
Ага.
По-перше, у нас вишня довго не затримується. Типу, у нас один е, бокс іде за день.
Ага.
Типу, і вони в нас всі підписані.
Ого!
Типу, ми знаємо, типу, коли, що, де приходить, скільки стоїть. Тобто вона має термін придатності загалом дванадцять місяців. Це міг бути такий сорт, ну така партія. Ми просто самі їх не їмо, відповідно.
Ага, не перевіряєте їх, та?
<laughs> Типу, так не можна, ні.
Добрий день. Мене звати Disk Man, я кристалами декорую відомі бренди.
Слухаю.
Чи можу я отримати напій в це пакування?
Ого. Ой, вона така, така, вона така, блін, slay.
Візьміть, порухайте, воно все блистить. <laughs>
<laughs> Типу, за безкоштовно ви хочете. Ні, звичайно, можете.
Ніколи це не роблю безкоштовно.
Ага, я думала, може, у вас якийсь челендж.
Ні, бо Боже збав.
<laughs> Бо я таки бачила з тими, з ковриками приходили, казали, можна мені обміняти? Ну, це прикольно, я би обміняла. <laughs> Пам'ятайте, що кісточка.
Пробую. Так. Дуже смачно.
Дуже крута кружка взагалі.
Блін, мені приємно.
Ви молодець.
<laughs> До побачення.